Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. сьомого жовтня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрівся з прем'єром Словаччини Робертом Фіцо. Вони е, провели міжурядові консультації на тлі заяви словацького голови уряду про те, що він проти вступу України до НАТО. Як повідомляється, е, сам пан Фіцо пообіцяв не блокувати шлях України до Є С, але знову ж таки наголосив на тому, що ставиться дуже прохолодно до членства України в Північно-Атлантичному альянсі. Серед того, що вдалося підписати, тих документів, які вдалося підписати між Україною та Словаччиною, називають те, що Словаччина надаватиме Україні аварійні поставки електроенергії у разі блекауту. Пам'ятаємо, що обстріли Росії, Росією енергетичних об'єктів України, вони тривають, і щоночі, щодня ми можемо спостерігати, що саме туди цілять наші вороги. Про те, що відбувається між Україною та Словаччиною, як треба трактувати слова прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, ми поговоримо з нашим наступним експертом. З нами на зв'язку Олександр Дулеба, політолог зі Словаччини. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі.
Дякую за запрошення. <clears throat> Бажаю всім здоров'я.
Дякую, що доєдналися до ефіру. От ми розуміємо, що Роберт Фіцо є політиком, так? І от коли він робить певні заяви, мабуть, він звертається до е, свого електорату, так, до частини своєї аудиторії, до частини громадян Словаччини. Наприклад, коли він говорить про те, що, слухайте, ну не можна ні в, ні, ні в якому разі е, приймати Україну до НАТО, бо буде ж Третя світова війна. Чи, наприклад, якщо він говорить про те, що, е, знаєте, в Україні воюють наці... нацистські війська, то до кого він звертається? Що це за аудиторія?
Ну, є така аудиторія в Словаччині, і, в принципі, він для того, щоб виграти вибори минулого року і стати прем'єр-міністром вже по четверте, він, його повістка політична програма, вона пішла, так я би сказав, ну, ближче до радикальних правих. А радикальні праві Словаччини, ну, це обов'язково націоналісти, а словацький націоналізм, ну, це обов'язково проросійський націоналізм. Просто у кожної країни, у кожної нації є своя схема, історична схема цього націоналізму, а, така вісь, так, де ми і вони, а між тими, хто вони, це наші друзі і наші неприятелі. В принципі, а, там, ну, це, це є історична спадщина, це, я думаю, повинна, потрібна була б окрема передача для того, щоб пояснити. Я підсумую так. Я розумію, що це дуже нелегко зрозуміти в Україні цю ситуацію зараз є. Ну, просто є такий сусід у вас, як Словаччина, є з такою історичною спадщиною, яка вони, яка вони не є. Но щоб трошечки е, більше пояснити цю структуру, я вже, ну, слідкую за То є соціологічним опитуванням населення, що словаки, словачки думають щодо війни Росії проти України, так? І структура така. Десь у нас двадцять відсотків це дійсно такі радикальні праві, так? Ну, це десь щось подібно, що є А Ф Д в, в Німеччині, так? Або в інших країнах. Тобто тут нема великої різниці, в принципі, ну, десь по середньому десь в рівень двадцять відсотків виборців, це вже антисистемні виборці. Це так, це дуже негативний тренд. Показали це і вибори в Європейський парламент, де вони, тобто, посилили свої позиції. І тут в Словаччині, ну, фінансовий кризис дев'ятий-десятий рік, так, це було десь біля десяти. Потім був міграційний кризис п'ятнадцятий рік, потім пандемія ковід дев'ятнадцять, потім війна, тобто кризи, так? І, в принципі, результат цих криз, що доля цього антисистем, антисистемного електорату, вона десь, ну, на рівні двадцять відсотків. Тут Словаччина нема, не представляє якось такої, ну, тобто окремої, це не, не специфічна ситуація тільки для Словаччини. Тут далі, так, сорок сім сорок шість відсотків словаків однозначно розуміють, хто є агресор в цій війні, це Росія, і хто є жертва в цій війні, це Україна, і що жертві потрібно допомагати. Це просто каже, ну, я би сказав так, обично, не знаю, якщо християнська мораль, так, якщо так взагалі. Е, то есть це менше половини, це проблема, що дійсно це, е, ну, сорок шість сорок сім, так, це не п'ятдесят відсотків і не більше п'ятдесяти, близько половини, но не половина. Проблема словацької політики – це ті між цих, цих тридцять відсотків між радикалами і людьми, які просто розуміють більш-менш, я би сказав так правильно, но якщо піти далі в деталі, там також своя е, структура е, розуміння всього, всього цього. Но цих тридцять відсотків у них нема погляду, так? У них нема позиції щодо того, в якої країни вони хочуть жити. Вони прийняють, вони дуже мані-, підлягають маніпуляції, так? Прийняють, формують своє бачення на події, так, і на ситуацію на основі емоцій, не на основі якогось раціонального пояснення, чому, що потрібно, що не потрібно, що добре, що, що гарно, що погано, а просто емоційні, скажу от приклад. За тиждень до початку російської агресії було таке національне дослідження. Результат був, питання було, хто відповідає за ескалацію напруги на російсько-українському кордоні, так? Біль, більше п'ятдесяти, думаю, п'ятдесят три відсотка від респондентів сказали, що це НАТО та Сполучені Штати. Так, вони відпов... несуть відповідальність. Ну і е, два тижні після початку агресії було допитування, було, було таке дослідження, і результат був зовсім інший. Більш, більше шістдесят відсотків сказало, що Росія відповідальна за ескалацію напруги, за агресію. Так що, знаєте, тут проблема, я скажу так, щоб підсумувати, не проблема в тому, що каже Фіцо, а проблема в тому, чому доволі велика частина словацького, тобто громадян Словаччини, хоче цього чути. А Фіцо – це просто політичний, ну, прекрасний з точки зору професії політичної технології, політик, який дійсно розуміє, як працювати з е, виборцями, щоб просто дійсно е, дістати цю підтримку. Ми бачили це і на парламентських виборах у нас у двадцять третьому році, коли він виграв ці вибори з ось таким гаслом, що він за мир і ні одного снаряду більше для України. Так, це була основна така позиція. Були президентські вибори у нас ще до європарламентських виборів, і також це було щось подібне, що зараз є в Сполучених Штатах Америки, як мінімум команда Трампа хоче так ем, зінтерпретувати ситуацію, що Гарріс – це кандидат війни, а він кандидат миру. Так? Це теж сама технологія була, спрацювала тут під час президентських виборів, коли виграв кандидат правлячої, то есть коаліції Пелегріні. Корчок – це був кандидат війни, а цей кандидат миру, так? Ну і так, то есть, щоб пояснити, чому Фіцо каже те, що він каже, так? Ну, можна було би...
Так, так, зрозуміло. Слухайте, ви, ви праві абсолютно, і ми, ми це розуміємо, що політики кажуть те, що хоче почути їхній електорат, то те, що хочуть почути їхні виборці. Ви нам тільки що досить докладно пояснили, якою є а, дійсно думка, так, серед громадян Словаччини щодо російсько-української війни. Бачите, незважаючи на те, що Словаччина є країною НАТО, незважаючи на це, все одно от велика частина словаків переконані, що саме НАТО винні у цій, значить, війні, в тому, що Путін напав, пішов широкомасштабною війною на Україну. Але знаєте що?
Я вас поправлю, ви, вибачте, вибачте, я вас поправлю, це я показував цих тридцять відсотків, що є проблема словацької політики, тому що ці ж самі люди за тиждень до початку агресії сказали, що відповідають НАТО, так?
Так, так.
А два тижні після, це факти, це дослідження. Уже вони сказали, що це Росія. Тобто тут проблема в тому, що куди піде цих тридцять відсотків, на який бік. Так воно і виходить в виборах і так далі, і тому подібне. Тому Фіцо каже те, що він каже, тому що йому потрібно було, він втратив свого виборця, який у нього був раніше.
І він повинен бути під з риторикою, піти більше вправо, ближче до радикальних правих. Ну давайте про це.
Абсолютно зрозуміло. Тут, вибачте, що знову вас перебиваю, ну, цю риторику використовує Віктор Орбан в Угорщині, так він також голуб миру, що якщо його не виберуть, то буде війна.
Так.
Ну, от ви приводили в приклад Дональда Трампа, те саме, так, от, якщо я буду, в сенсі, я Трамп, переможу, то тоді все буде клас. Якщо переможе Камала Гарріс, то це третя світова. Одночасно з цим я маю, до речі, зазначити для от частини нашої аудиторії, яка, може, пропустила цю новину, але от сімдесят тисяч словаків взагалі-то вони задонатили понад чотири мільйони євро для того, щоб закупити боєприпаси для України, для Збройних сил України. Ну і от зараз вже є повідомлення, що е, до Зе Ес У надійшли шість вантажівок з такими боєприпасами. Тобто ми розуміємо, що є така дуже активна частина словаків, які готові допомагати. чотири мільйони євро – це дуже, дуже крута, дуже велика сума, і ми за це вдячні. Але, знаєте, ви сказали, що от треба, ну, багато часу для того, щоб пояснити, а чому словацький націоналізм, він завжди проросійський. Але якщо коротко, а як так сталося, що словаки, ну що таке націоналізм? Так, це типу національна гордість, що ми типу найкрутіші, що там, не знаю, словаки, не знаю, мають захопити всі території, які їм історично належали. Я кажу про радикальних, так, ну таких правих.
Так, так.
А чому вони раптом проросійські? Де, де цей перетин?
Це не раптом. Це не раптом. Це проблема в тому, що це не раптом, а це дійсно, щоб пояснити всі ці фактори, так починаються з дев'ятнадцятого століття, коли була сформульована перша політична програма для Словаччини, так, в рамках Габсбурзької монархії, перше покоління політиків і так далі. Домовлялись з Віднем, Відень потім зрадив, домовився з Будапештом, так, Словаків, чехів, хорватів і так далі, всіх від, просто відписали. дев'ятнадцяте століття у нас була мадяризація. І в кінці, от, тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році вийшла книжка лідера цього словацького руху Людовіт Штур. Вона називається «Слав'янство та світ майбутнього». Так, слов'янство, світ майбутнього. І там був такий меседж, так, що чим більше Росії тут в Центральній Європі, тим гарніше це для національної свободи словаків. Це була біблія словацьких політиків другої половини дев'ятнадцятого століття. Так, основний такий заповідь, можна сказати, з цього досвіду, коли словаки перший раз воювали за свою національну програму, що тоді дійсно формували добровольчі отряди, допомагали там австріякам побороти угорців. І так, то дуже комплікована історія. Я не хочу вас завантажувати там. І це не тільки. Там було ще дуже багато факторів, але ми б могли годину про це говорити. Це просто потрібно зрозуміти більше про історію, якщо була б можливість у вас зробити такий історичний якийсь, ну, інтерв'ю. Ну, давайте вернемось к тому, що Фіцо реально робить. Тому що одна справа, що Фіцо каже, так, а якщо були переговори з, то есть, це, в принципі, він рік, у, у, в жовтні минулого року він став прем'єр-міністром, сформував свій уряд.
В принципі, це вже третя зустріч з прем'єр-міністром Шмигалем. І знаєте, що головне, от парадоксально, от про все це, що ми кажемо, що Словаччина зараз один із самих поту-, самих потужних а, а, тобто виробників снарядів сто, калібру сто п'ятдесят п'ять, які е, надходять в Україну. Якщо скажу вам приклад, чому важливо українському уряду мати, я, я розумію цей інтерес, що не глядячи на те, що Фіцо каже, реальність така, що якщо ми до війни виробляли на рік менше десяти тисяч снарядів цього, цього стандарту НАТО, гаубиці НАТО, яких багато в Україні і з різних країн НАТО, так, менше десяти тисяч. У двадцять другому року це було п'ятдесят тисяч, у двадцять третьому сто п'ятдесят тисяч. А для порівняння, Сполучені Штати Америки в минулому році, двадцять третьому, виробили чотириста тисяч. Так? Ви не можете помірювати потужність економік Словаччини та Сполучених Штатів, ну, в принципі, мабуть, половину, майже половину того, що виробляється, вироблялось минулого року там, виробляється в Словаччині, так? Одне із основ... Цього року це буде, повинно бути більше двохсот тисяч. Крім Словаччини, ще сім країн європейських, які виробляють ці снаряди. Якщо б всі країни, так, виробляли і нарощували це виробництво з такою динамікою, як це робить Словаччина, то Є С би виповнив ці обіцянки, які він надавав, що поставить там мільйон ще к березню цього року, так, снарядів для цього калібру сто п'ятдесят п'ять. І тут, знаєте, одне із таких посилів цієї зустрічі Шмигаля і Фіцо, вони вже домовились про те, що, це повідомив про це ваш прем'єр-міністр на заключній прес-конференції, що український виробник цих снарядів домовився з європейським партнером, невідомо, чи це словацька, чи не словацька компанія, але виробництво піде в Словаччині, буде організовано в Словаччині. Так що, якщо взяти те, що, скажімо, якщо цього року буде десь сімсот тисяч, може більше нових вироблених снарядів цього калібру, двісті тисяч з них вироблено в Словаччині. От вам це гасло Фіцо перед виборчій кампанією: ні одного снаряду на Україну.
Ви знаєте, таке нас влаштовує. Таке нас влаштовує. Тут хай тоді прем'єр...
Ну от давайте, щоб розуміти,
Хай тоді прем'єр, хай тоді прем'єр Фіцо говорить, що захоче, але дійсно, якщо наші військові отримують ті снаряди, якими ми можемо зупиняти російських окупантів, це добре. Я от, знаєте, інше трошки запитання ще хочу, е, питання підняти. Ми розуміємо, що Словаччина залежить від російського газу. І більше того, на оцих перемовинах Фіцо та Шмигаля про це говорили. Прем'єр України сказав про те, що ні, ми не будемо подовжувати угоду з «Газпромом», але сказав, що ми можемо використовувати нашу газотранспортну систему для транзиту. А що це буде за газ?
А це буде, якщо говорити про молекули, то є склад цього газу, російський, звичайно. Ну, я поясню це на прикладі, тут нещодавно, декілька тижнів тому назад, у нас була дискусія щодо нафти, так? Коли український уряд ввів список санкціонних компаній «Лукойл», у якого були контракти з словацькими і угорськими рафінеріями щодо постачання нафти, і, в принципі, тут у нас була дискусія, що з цим робити і так далі. Дуже цікаво. Ну, може бути подібне щось і в випадку газу. Ну, нафта там є до кінця цього року це можливо, тому що це є домовленість в рамках Європейського Союзу, що нафта, яка транзитується через територію, тобто з Росії, через трубу, Угорщину, Словаччину до кінця цього року не підлягає під санкції. Це буде вже після Нового року, там вже потрібно буде вирішувати це по-іншому. Но рішення було яке? Зараз МОЛ, це угорська компанія, покупляє російську мову, тобто нафту в Білорусі і транзитує її через територію України вже як угорську нафту. Це а, газ не під санкціями. Тут, знаєте, щоб пояснити, це подібна схема може бути і тут. Тут є мова про те, що може Азербайджан стати от покупцем цієї, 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 тобто російського газу, і потім, в принципі, як це буде азербайджанський, буде азербайджанський газ, який буде Україна транзитувати.
Продавати як, як азербайджанський, так, так.
Знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що зараз ця угода між Україною і Росією, вона е, значить, що якщо хтось в Європі покупає російський газ, то він платить на кордоні зі Словаччиною е, від кордону зі Словаччиною за транзит. А Газпром платить е, Нафтогазу за транзит до кордону. Так, цього контракту не буде. Ну, український аргумент зрозумілий, тоді покупайте газ в Суджі, там є ця е, то есть, станція компресорна, так? І просто ми будемо качати цей газ, якщо ви оплатите транзит через територію України. Тут питання в тому, щоб... За, ну, тут хочу сказати, що нема уже, нема клієнта для цього газу. Якщо до війни, скажімо, це було десь більше п'ятдесяти мільярдів кубометрів, які йшли через територію України, потім Словаччини, в основному це була Німеччина, Франція, Італія. У нас в Словаччині є така розвилка, іде західна вітка, йде потім вниз, тобто на Австрію і Північну Італію, там дуже промислова частина Італії, там дуже був такий, ну, потужний клієнт цього. Зараз цих клієнтів немає. Що качати? Для кого качати? Для Словаччини, Угорщини, Австрії. Це останні країни, останні, які зараз е, споживають російський газ. Тут є аргумент Словаччини, я коли так слідкую за дискусією, що він дешевше, ніж те, який у нас зараз є. Но уже зима двадцять другого двадцять третього року показала, що ми можемо функціонувати, то есть, і без російського газу.
доля російського газу була вісім відсотків споживання, до того було, знаєте, декілька місяців сто відсотків, а після зими двадцять два двадцять три вісім відсотків. І це вже був газ, який був привезений ще до того, коли «Газпром» почав шантажувати там десь в половині двадцять другого року, так, коли вони спровокували енергетичний кризис, це їм вдалося. Так що тут, знаєте, вже не, це не ті об'єми транзиту, що були цікаві, якщо не буде, то есть клієнт для цього газу в інших країнах, для того, щоб постачати цей газ тільки для Словаччини, Угорщини, хоча це можливо.
Ми розуміємо, але ж це за, за рахунок цього, може, дешевшого газу Росія може купувати лояльність цих країн. Ми бачимо, от Віктор Орбан взагалі найкращий друг.
Ні, знаєте, е...
Роберт Фіцо, як мінімум, всередині країни робить такі заяви, які виглядають дуже проросійськими. Ну, про Австрію там трошечки окрема розмова, бо вони продовжують декларувати свій нейтралітет. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за вашу аналітику. Дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Дулеба, політолог зі Словаччини, був з нами на зв'язку. Ми
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.